З орхідейками. Хочу її зараз розпакувати у прямому ефірі. Вам добре видно. Ага. Ой, дивіться, яка краса, котик. Це приїхав котик. Так, зараз відкрию, подивлюся, наскільки гілочок. Я пофотографую і викладу з цінами вже у групу Viber. Тому підписуйтесь, будь ласка, на групу у Viber. Називається вона «В наявності в Чернігові». Так. Дві гілочки. Листочок зламаний. Дві гілочки із точки росту. Можливо, вам не видно. Я все пофотографую, зніму відео. Який гарний котик, подивіться. Його всі шукають. Усі бажають котик. Бутончики є, буде розпускатися. Гарнюня.
Друга квіточка, це, мабуть, восковичок, так, восковичок. Є такий легкий, приємний аромат, це ще й аромка. Є бруньки, ще буде квітнути. Ви тільки уявіть, коли розквітне, яка буде краса. Корінців дуже багато. Гарнюня. Подивіться. Гарно, гарно. Тут одна гілочка. Одна. Дивіться, красуня. Це, мабуть, така сама. Одна гілочка. З гілочки є розгалудження. Ну, але це вже доцвітає. Коренів багато. Мілей, можливо, називається сорт. Треба загуглити. Ось така красуня. По цінам я напишу у вайбері. Амадора, начебто називається цей сорт. Дуже-дуже гарна квіточка, подивіться.
Корінців багато, видно їх. Амадора називається сорт. Красуня. Шийка чистенька. На подарунок супер. Дуже-дуже гарний сорт. Гарна квіточка. Помаранчева така, темно-помаранчева. Це, мабуть, сортовик. Зараз, хвилиночку, я скажу вам, як називається сорт. Сурф Сонг. Корінців багато. Гарні зелені корінці у всіх орхідейок. Шийка теж гарна, все добре. Дивіться, яка красуня. Сурф Сонг. Ще буде розпускатися. Гарно, гарно. Краса. Пишна краса. Друзі, хочу вам нагадати, що йде зараз лотерейка на ось цю орхідейку. Подивіться, яка вона красуня. Хтось отримає її просто за 30 гривень. Одна спроба коштує 30 гривень. 18 спроб було. Залишилося 6 чи 5, я точно не пам'ятаю, спроб. Коштувала вона 540 гривень. Ділимо на 30 гривень за спробу і отримали 18 спроб. Тобто хтось урве таку орхідейку не за 540 гривень, а за 30. Подивіться, яка гарнюня. Просто шикарно. Якщо ви хочете таку орхідейку для себе чи на подарунок, спроби ще є. Заходьте у групу Viber, оплачуйте за спробу, відпишіться мені обов'язково, що ви оплатили, і прийміть участь у розіграші такої краси.
Так, далі. Розпаковочка наша триває. Дивіться. Це, мабуть, теж Сурфсонг. А ні. Зараз скажу. Soft Touch. Називається сорт. Soft Touch. Так. Тут одна гілочка. Ось така гарнюня помаранчева. Краса, правда ж? А я не знаю, тут я маю бачити якісь коментарі, що ви мені пишете, чи ні. Напишіть, будь ласка, там, добрий день, що-небудь напишіть. Бо я перший раз відкрила трансляцію в Ютубі. Не знаю, що тут має бути. Красуня, правда? Так. Котик другий. Ось, дивіться, який гарнюнчик. Три квітконоса. Три. Бачите? Один, два, три. Краса. Трошки прим'явся у дорозі, але я приведу їх до ладу. Будуть шикарні квіточки. Є бутончики, буде розквітати ще. І ось цей квітонос новий теж дає бутончики, теж буде цвісти. Гарна, гарна квітка. Так.
Дивіться, яка класна квітка. Бускова. Колір бусковий. Два квітконоси, багато корінчиків. Дивіться, які зелені, гарні. Пишна, гарна квіточка. Супер. Ось дивіться, яка квітуля. Ну, з дороги їх всі потрібно приводити до ладу, тому що вони лежать у коробці, туди-сюди шторхаються, штурхаються, як правильно, шорхаються. Трошки в землі приведу до ладу, будуть гарнюні. Коріння вилазить із горщика. Приведу їх до ладу, пофоткаю і викладу у групу Viber, тому слідкуйте у групі Viber. Ну, тут не написано сорт, треба через YouTube шукати сорт, назву сорту. Така біленька із бусковими прожилками, дуже гарна венозна орхідейка. Красуня. І остання орхідейка. Бускова теж, але тут квіточки більші за розміром, величезна квітка. Бачите, така велика. Два квітконоси. Теж гарні корінці зелені. Ну, всі гарні корінці. Вони всі гарні.
З шийкою все добре. Пишна, пишна, дивіться. На подарунок шикарно. Дуже гарна. Дуже гарна, пишна орхідейка. Дякую, друзі, що дивилися мене в ефірі. Я переборола свій страх, вийшла в ефір. Приймайте участь у лотерейках, які буду викладати у соціальній мережі, а слідкуйте за лотерейками у групі Viber. У групу Viber буду викладати усі орхідейки, які в наявності, буду підписувати розмір, висоту, розмір квіточки, ціну. Зможете придбати у Чернігові, забрати у районі Електрону, а по Україні пересилаю новою поштою. Можу Укрпоштою відправити, якщо ви бажаєте. Просто орхідейки новою поштою доїжджають краще, ніж новою, точніше, новою поштою доїжджають краще, ніж Укрпоштою. Швидше. Дякую, що мене дивилися. До побачення. До нової зустрічі. Так.